Неділя, чотирнадцяте вересня. Я Анастасія Даугуле і інформаційна команда «Інтера» повідомляємо про ключові події доби. До вашої уваги випуск новин на дев'ятнадцяту годину. В Україні сьогодні відзначають День пам'яті жертв примусового виселення з етнічних земель, що розташовані на території сучасної Польщі. Пам'ятна дата встановлена у двадцять четвертому році указом президента України. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках сотні тисяч українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини були примусово виселені з домівок. Цей день вшанування жертв комуністичного режиму та нагадування про трагічні сторінки історії українського народу, який був позбавлений права жити на своїй землі. На Чернігівщині росіяни атакували два підприємства критичної інфраструктури на околицях Ніжина. Про таке повідомляє міський голова Олександр Кодола. Нагадаю, сьогодні уламки збитого шахеда впали у центрі міста. Додам, що Ніжин перебуває під атакою російських Б П Л А з дев'ятої години ранку. Протягом дня від ворожих обстрілів потерпали два райони Дніпропетровщини. У Синельниківському через атаки вирували пожежі, у Покровській, Межівській та Маломихайлівській громадах, а у Нікопольському окупанти гатили по райцентру, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Постраждав шістдесятирічний чоловік, понівечена інфраструктура, житлові будинки, господарчі споруди та лінії електропередач. Росія задіяла незначні сили у спільних з Білоруссю військових навчаннях «Захід дві тисячі двадцять п'ять», тому загроза вторгнення в Україну мала ймовірна. Про таке у нашому ефірі заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Однак можливі провокації та інформаційні вкиди. Нагадаю, напередодні в Білорусі заявили, що на спільних з росіянами навчаннях хочуть відпрацювати готовність ядерної зброї і комплексу «Орешнік».
Поряд нашого кордону ми не фіксуємо якоїсь активності ні підрозділів армії Білорусі, ні підрозділів армії Росії. Але звісно, що всі складові сил оборони нашої країни стежать за цими навчаннями. Кількість російських сил та засобів на території Білорусі під час цих активної фази цих навчань невелика. В двадцять третьому році Росія під різними приводами тримала на території Білорусі близько там дванадцяти тисяч свого особового складу, різні підрозділи, в тому числі і з технікою, які проходили підготовку, знову ж таки, навчання, злагодженість дій з підрозділами армії Білорусі. То станом на зараз їхня кількість під час цих спільних навчань «Запад двадцять двадцять п'ять» суттєво менша.
Залізничне сполучення на ділянці Васильків один Боярка відновлено. Як повідомляють у Міністерстві розвитку громад та території, вечірні пасажирські поїзди повертаються на свої маршрути.
Наразі на цьому проміжку вони рухатимуться за допомогою тепловозів, адже відновлення контактної мережі ще триває. Також можуть затримуватися поїзди, які вже перебувають у дорозі. Укрзалізниця закликає пасажирів стежити за оперативними оновленнями на сайті. Наразі поліція розслідує причини вибуху на залізничних шляхах у Фастівському районі Київщини. Нагадаю, вночі здетонували боєприпаси у потязі, що перевозив військовий вантаж. сто чотирнадцять боєзіткнень відбулося на фронті від початку доби. Найбільше ворог атакував на Покровському та Новопавлівському напрямках. Загалом це п'ятдесят ударів по позиціях наших військових. Ще сім наступів оборонці стримали на Сіверському, по п'ять на Краматорському та Торецькому. Як захисники дають відсіч загарбникам? Наш огляд.
На південно-слобожанському напрямку скорочують бойові ресурси ворога аеророзвідники-оператори підрозділу «Стрікс». Точними ударами еф пі ві-дронів знищили антенну зв'язку, склад Б К, транспорт окупантів і позицію запуску Б П Л А. Дісталося також піхоті. Напередодні з'явилась інформація, що росіяни по газовій трубі долають Оскіл та заходять у Куп'янськ. Осінтери Діпстейт з'ясували, вхід у трубу розташований поблизу Лиману Першого. Для пересування ворог використовує лежанки на колесах і електросамокати. За чотири доби групи противника добираються до Радьківки, а далі у Куп'янськ.
Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо у місто. В місті проводиться контрдиверсійна операція навколо пошуково-ударні дії. З початку операції за два тижні втрати противника склали триста дев'яносто п'ять осіб. Зазначимо, що у районі Куп'янська є декілька трубопроводів. Три нитки з чотирьох уже пошкоджені та затоплені, вихід із четвертої під контролем сил оборони.
Пілоти батальйону «Сігнум» продовжують полювання на ворожих пташок. Цього разу в небі було збито два суперками, три зали та «Орлан». Успішною була й бойова робота батальйону «Апачі» вісімдесят першої аеромобільної бригади. Кожен виліт – це ризик, зосередженість і холодний розрахунок. А кожен влучний удар – це мінус техніка, особовий склад і позиції окупантів. Оператори дронів сорок п'ятої артилерійської зупинили ворожого водія квадроциклу, який саме віз партію снарядів. Він хотів сховатися в посадці та лише привернув увагу. Боєкомплект бурхливо детонував після влучання. На Краматорському напрямку пілоти еф пі ві п'ятої штурмової київської бригади знищують артилерію ворога. Цього разу поцілили у гармату «Гіацинт-Б» та Д тридцять «Саум-сто». Полк «Скеля» знищує ворога в полях, зеленках та підвалах. В підрозділі немає випадкових людей. Кожен пройшов свій шлях і став невід'ємною частиною бойової родини.
Зараз наша задача спостерігати за підходами до наших позицій, не допустити ворога, допомагати всебічно хлопцям утримати ці позиції, тому на дальніх підходах їх потрібно знищити.
Противник посилив тиск на південь Покровська, застосовують більше цивільної автотехніки для підвезення сил, зокрема так званих буханок. Але наші захисники знають, як їх палити, і роблять це з подвоєним ентузіазмом. Вартові з тридцять шостої окремої бригади морпіхів майстерно б'ють по логістиці, техніці та особовому складу ворога. А прикордонники «Фенікса» на Покровському напрямку підірвали автівки, квадроцикл та дві броні. Окрім того, зупинили дві вантажівки з гарматами. Їх також знешкодили. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні в Україні відзначають День танкових військ і на їхню честь на алеї захисників у Києві відкрили пам'ятний знак. Як усе відбувалося і що розповідають про свою службу воїни-танкісти, репортаж Олени Логінової.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Київ – алея захисників біля Арки Свободи українського народу. Сьогодні тут вітають з професійним святом українських танкистів. Відкривають на їхню честь пам'ятний знак.
Саме в цей день, уже під час широкомасштабної навали Російської Федерації на нашу країну, воїни-танкісти в ході участі в Харківській наступальній операції своїми успішними діями нанесли значний урон противнику, провели стрімкий прорив і, звільняючи села, населені пункти Харківщини, звільнили місто Ізюм.
Танкові підрозділи неодноразово доводили свою міць і відданість на полі бою. Основна задача танкістів – захоплення та утримання позицій, захист піхоти та прорив оборони противника, кажуть бійці.
Наша задача увірватись, прорвати противника для того, щоб піхота могла закріпитись. Ну, не тільки піхота, так само і штурмові війська, щоб вони могли закріпитись, підтримати їх. Тобто наша задача – знищити фортифікаційні споруди, знищити бронетанкову техніку.
Традиція встановлювати пам'ятні знаки започаткували у травні цього року культурні сили у співпраці з командуванням сухопутних військ Зе Ес У. Створили алею захисників. З того часу встановили майже десять знаків пам'яті. Серед них на честь піхоти, повітряних сил, розвідників, бойових медиків, а тепер і танкових військ.
Благословляється, освячується пам'ятний знак це воїнам-танкістам. Благодаттю Пресвятого.
Луганська, Донецька область, Борова, Лиман, Сіверськ, Запорізький напрямок. Тут присутні українські воїни-танкісти, які воювали на всіх цих напрямках і з перших днів повномасштабного вторгнення пішли добровільно захищати батьківщину від ворога. В тому числі хлопці брали участь у харківському наступі, коли наші оборонці звільнили місто Ізюм.
Перші кілька днів було Доволі так тяжко, бо просто фізично люди не встигали відновлюватися. Все одно отой позитив, отой піднятий настрій, стимул, коли ми бачили, що от реально вони відступають, у нас є якась перевага, то це дуже сильно допомагало людям, особливо морально, психологічно. І ми йшли, поки могли, то ми йшли.
Багато з цих чоловіків пішли на захист країни добровольцями у зовсім молодому віці. Комусь тоді виповнилося лише двадцять один рік. Кажуть, зараз найбільша небезпека для танкістів – ворожі еф пі ві-дрони.
Зараз що саме складніше – це дрони, так як для нас, бо ми лише нікуди не вийдемо, день, ніч, схід, захід сонця, завжди дрони за нами слідкують і бачать, куди ми заїжджаємо. Навіть якщо вони і не засняли, куди ми заїхали, нас дуже легко вичислити по слідах. Треба дуже файно і чітко маскирувати це все.
Військові кажуть, для успішної роботи на полі бою перш за все важлива злагоджена командна робота.
Екіпаж – це, по суті, така маленька сім'я має бути. Один одного чудово мають знати, довіряти, знати, що от реально, типу, є на кого покластися.
Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві відбувся День дебютного кіно – конкурс, що має на меті підтримати митців-початківців і виховати нове покоління глядачів. Наша кореспондентка Валерія Глущенко розповість, про що нині знімають кіно молоді режисери.
Кадри короткометражки «Солдатик» режисера Данила Деткова. Боєць російсько-української війни переживає посттравматичний синдром. Він не може контролювати емоції, страждає від жахливих видінь. До нього нікому немає діла. Аж раптом один із урядовців береться з'ясувати долю інших зниклих безвісти солдатів через галюцинації головного героя.
Для сторонньої офіційної особи ви занадто цікавитесь і переймаєтесь цим солдатом.
Стрічки про війну та заподіяне нею горе, про те, чому важливо цінувати близьких і в чому насправді сенс життя. Свої роботи на конкурс «День дебютного кіно» учасники надсилали протягом двох тижнів. За правилами, це були ігрові фільми тривалістю до півгодини. З п'ятдесяти п'яти претендентів сім вийшли до фіналу.
Всі, хто подали свої роботи, це вже переможці. Знімати під час війни кіно – це дуже круто. Це дуже важко, це дуже стресово. А знімати ще й дебютне кіно, мені здається, це взагалі виклик. Деякі роботи, ну, Об'єктивно вийшли більш сильними. Якщо казати про критерії, це внутрішнє розуміння режисури, акторської гри, композиції кадру.
День дебютного кіно вперше провели торік. Організатори замислили цей проєкт як стартовий щабель для тих, хто робить лише перші кроки у кіноіндустрії.
Ми проводимо його вдруге. Наша задача, наша місія, мета – показати молодих кінематографістів, показати їхні роботи, дати їм можливість транслювати свої роботи, презентувати їх на великому екрані для того, щоб зробити цей старт в професію.
Сьогодні твій день народження. Так, сідай. Так і запи.
Герой фільму «Моя сім'я та інші звірі» – сорокарічний чоловік, який переживає кризу середнього віку і водночас сімейну драму. Напередодні дня народження дружини, не маючи грошей на подарунок, він вирішує продати свою колекцію метеликів.
Сенс в тому, що подружнє життя насправді не таке просте, але потрібно боротися за нього, і я гадаю, що все у вас вийде. Ну, мені здається, що якраз в той час, в який ми зараз живемо, і не вистачає якихось позитивних емоцій і позитивних відчуттів, які насправді, мені здається, і дарує цей фільм.
Саме цей фільм стає переможцем конкурсу «День дебютного кіно».
Оголошуємо переможцем фільм, який називається «Моя сім'я та інші звірі».
Ми виставляли бали, по-перше. І за кількістю балів членів журі певна кількість короткометражних стрічок вийшла на перше місце. Ось, а вже потім ми між собою спілкувалися і говорили, чому вона мені подобається, тому що мені хочеться у фільмах українських більше позитиву, більше якоїсь надії і гумору.
Автори стрічки-переможниці отримали фірмову статуетку, а ще грошову винагороду від партнерів конкурсу. Витратити кошти планують на створення нової кінороботи. Євген Онопрієнко, Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.